Добрий день, вітаю! Сьогодні я хочу вас познайомити з життям Луганської області. Ми з вами знімали вже один ефір, там, де у нас був пан Рижков, це адвокат із Луганської області. І він веде досі роботу щодо ВПО, він шукає помешкання, а також він ініціює зустрічі ВПО з керманичами Луганської області, так званої ОВЦ, обласної військової цивільної адміністрації, а також допомагає комунікувати ВПО з цими місцевими органами влади, куди вони переїхали. Показую 21 рік. У 21 році на луганські тендери, на тендери Луганської області склали 103 тисячі лотів і очікувана вартість 32 мільярди 530 мільйонів. Кількість організаторів 680. Далі у нас починається 23 рік по порівнянні. Було лотів 7 тисяч і закупівля на 1,3 мільярди. Учасників, організаторів 276. Але я маю сказати, що у 23-му році ми з вами в Луганській області мали один ліс Серебрянський, і то весь потрощений. Але бачимо, що ребята досить вульгарно скуплялися ось транспортним обладнанням. Бачимо, що вони купляли медичне обладнання от, на 200 мільйонів, на 600 мільйонів транспортне обладнання. Бачимо, що люди працювали, як наче у них війни немає. Луганська область. І, значить, із таких з ряду вон виходящих найбільше закупівлі складав 40 мільйонів Сєвєродонецьке тролейбусне управління і вантажівки на 22 мільйони. А також підйомник на 12 мільйонів було куплено, комп'ютерний томограф за 28 мільйонів, екскаватори були куплені Лисичанською ВЦОю за 44 мільйони. Отака була закупівля у 2023 році. Хто слідкує за мною, той бачив, що я виставляла ці закупівлі в Фейсбуці. Ну, я вам покажу, раз ми вже з вами. ProZorro 44 мільйони, екскаватор-навантажувач на колісній парі, управління власності Лисичанської військово-цивільної адміністрації. І бачимо, що вони купили 4 штуки Екскаватора-навантажувача і 3 штуки колісного екскаватора. Купили вони це все в Construction Machinery. Бачимо, що ціна, бачимо сума і бачимо все, але чогось не вгружені договори. Це також є питанням незрозумілим. І ось така машина ДНСС Луганської, да, піротехнічна машина була для ДНСС Луганської області куплена. Де вона працює, як вона працює, в кого вона куплена? Давайте також її подивимося коротенько. Ось 25 мільйонів 300 спеціальна піротехнічна машина важкого типу ПМБ. Розуміємо, що могла нам надати як допомогу Європа, але ж кому ж це вигідно? Вигідно її купити і отримати відкати. І бачимо, що були навіть учасники закупівель, писали вимоги, запитували, але їх не задовільняли. І бачимо, що всіх нормальних учасників, хто саме цим займається, чогось було вигнано. От вимога не задовільнена, вимога не задовільнена, але чого так сталося? Бо вже був перед цим спочатку обраний переможець, потім придуманий предмет закупівлі, а потім осталося лише зробити такий фантик, зробити оболочечку і провести саму закупівлю. Постачальником був призначений Валідус Спецавто. Ось ми бачимо, тут навіть договір є. І оплата вже була, бачимо, що вказано, що за договором була оплата. А що ще, ну, показую вам, лікарня закупила бурильно-кранову машину за 12 мільйонів. Це все Луганська область. А в цей час в тій Луганській області гинуть бійці родом з Ровенської області, з Львівської області, з Дніпропетровської, з Запорізької області. А от керманичі Луганської області існують, отримують заробітні плати по 170, по 100 мільйонів і продовжують отак от розкрадати наші бюджети. Я зараз вам покажу, як проходять ці закупівлі, як можна шукати, ну, може комусь захочеться подивитися ці закупівлі. Ось ми бачимо великомонтажний транспортний засіб, автомобіль, бурильно-кранова машина, 12,9 мільйонів і закуповує комунальне некомерційне підприємство, консультативно-діагностичний центр Сєвєродонецької міської ради. Бачимо, що тендер пройшов успішно, але викликав запитання у Фінмоніторинг Держаудитслужби. Щоб ви розуміли ще раз, я це все виставляла. Держаудитслужба читає. Так як наша організація зареєстрована офіційно, то наш пост в Фейсбуці вже є офіційним зверненням. Постачальником була собі така торговий дім «Техкомплект», і бачимо, що він визнаний переможцем 21 березня 2023 року. Було все зроблено. Але якась така цікава ситуація, що вони договір склали 29 березня 2023 року, але якусь калькуляцію додали ще 9 січня 2024 року. Ну, і не буду вашу увагу на це все. Ну, кому цікаво, задайте питання, я вам покажу. І Сєвєродонецьке тролейбусне управління досить себе любило. Оце ось У нас закупівлі 23, тільки одного Сєвєродонецького тролейбусного управління. Сєвєродонецька нема, тролейбусне управління є. Значить, а вони скупилися на 87 мільйонів 540 тисяч, кількість лотів 23, транспортне обладнання, промислову техніку, лабораторні прилади, архітектурну, тобто будівництво замовляли вони собі, офісне комп'ютерне обладнання. Повторюся, одне Сєвєродонецьке тролейбусне управління. І лише в один рік скупилося на 87 мільйонів. Ось така от у нас історія. А далі у нас, який це 22-й рік, іде війна, а вони з гордо піднятою головою купляють будівельну техніку на 6,6 мільярда. Але по факту відбулося закупівля на 1,4 мільярди, це ми уточнюємо. На кількість лотів була 15,9 тисяч, ну майже 16 тисяч лотів. А саме більше вони купили нафтопродуктів. Луганська овця в період війни вона закупила на 489 мільйонів нафтопродуктів, медичного обладнання на 193 мільйони. Це в 2022 році. А також вони купили собі в 2023 році ось така закупівля дуже цікава була. Реконструкція парку, розташованого в кварталі номер 55 міста Сєвєродонецька. І дивимося, що ця закупівля була 28 січня 2022 року. Бачимо, що там роботи, аванс навіть оплачений. І я не бачу, щоб його хтось відмінив. Був призначений переможець будівельна компанія «Донстрой». Бачимо, що роботи виконані, і бачимо, що всім дуже добре. Ніхто ні до якої війни. Парк вони купили за місяць до війни. Перелаштували за 54,8 мільйонів. От так нема ніяких слів. Я уявляю, що думаєте зараз ви, коли ви бачите. От водоканал Сєвєродонецький у жовтні 22-го року. І водоканал Сєвєродонецький продовжує працювати. І купив він собі ось отакий кран. Зараз ми його подивимося в самому ProZorro, щоб ні у кого не було питань. Дивіться, значить, в закупівлі все важливо, всі цифри, які набираються, а також ота в кінці буковка. Вона може бути С, може бути Б, може бути А. Ось ми таки зайдемо. Кран автомобільний 32 тони, 26.10.22 року купує Сєвєродонецький водоканал.
Ось. Бачимо, навіть контактна особа якась є. І бачимо, що постачання до 12 жовтня. Бачимо, що знову ж продає торговий дім «Технокомплект». Цікава також історія, де він його взяв, чого він його взяв. І бачимо, що за договором на цей момент було сплачено 12 мільйонів 780 тисяч. У вас є запитання, а хто платить гроші Сєвєродонецькому водоканалу? І в мене є запитання, хто споживає послуги цього водоканалу? Хто, ось дивіться, які витрати. Оплата тепла на 32 мільйони була проведена 17.04, 6.01, це все оплата тепла 13.01. Ось така у нас з вами Луганська область. А при цьому ВПО страждають, живуть на двохповерхових постілях, ліжках, переймаються оті бідні люди, не можуть знайти роботу, тиняються по Харкову, по Дніпру, а їхні очільники. І якщо, знаєте, глибше вкопатися, то можна знайти, що ці люди були депутатами, і точно у них є зв'язки з партією регіонів. І чим глибше туди вишукувати, так це причина. І причиною оцих наслідків стало те, що ми з вами не вміємо люструвати, не вміємо питати і не вміємо заставляти контролюючі органи працювати. І тому нам конче потрібні вибори, їх можливо провести. Поговоріть з військовими, вони вам скажуть. Я на цьому прошу вас лайкати, підписувати, поширювати наші ефіри, долучатися до нашої ініціативи «7 кроків до перемоги», писати свої анкети, заповнювати, пропонувати ваші теми, пропонувати розбір ваших закупівель. А також там люди ставили питання, якщо в громаді лише одна людина, яка готова щось робити. Це також багато. Пишіть, будь ласка, мейл, він вказаний нижче під відео, я вам допоможу. У нас такі громади вже були. Починалося з одної людини, а зараз це вже 10-15 осіб. Дякую, до побачення.